І так, всім привіт, я вас вітаю. Ну що, вчора, як кажуть, я непогано походив і знайшов чуть-чуть різних грибів, попадалися пеньки, я не знаю ще які. Ну, трішки було, що в попередньому відео, я думаю, ви побачите. І от обіцяли в нас сніг. Казали, що цей мороз, якби ніч пройшла, і снігу не було. Сьогодні 7 січня, я не знаю, коли вийде відео, мабуть, чуть пізніше. Але побачимо, пошукаємо, що воно буде сьогодні. Знову ж так само попередній ліс. Це Київська область. От, там, де я був вчора, 6 січня, де я знаходив опеньки. Ну, походимо, подивимось і іншу частину лісу. Поки нам дозволяє погода, немає снігу, то походимо. Все тоді, погнали. Тільки, я кажу, договорив з вами, привітався. І от, це, мабуть, також вже старі, замерзлі. Вже так на камеру і не видно, хіба. От, пум-пум. Були опеньки, мені так здається, товстоногі. Шапки вже попропадали. Тверді, як, я не знаю, як деревина. Але ж є. Бачите, також тут, на відміну від там, де я типу збирав в оцьому. Такий типу там сосновий ліс. Ну тут також сосни, але ж бачите, переважно з дубами, тому що купа дубового листя. І росли тут опеньки. Ну, прекрасно. Пошукаємо тоді ще. Так, і тут от в дубовому біля палки щось росте. Давайте ми його. Опа! Одненький. О, такий. І такий другий. Опа. Пара вже замерзлих. Це точно не опеньки. У них немає такої, як кажуть, юпочки. Але ой. А ну, поверніться в кадр. О, такі от грибки. Мерзлі. Ніби керамічні звучать так. Або дерев'яні. Але ж є. Продовжимо. Так, а хто це мені тут ще попався на очі? Ой, такий замерзлий. О, такий. Та він вже пропавший. Ха.
Що це за гриб такий міг бути? Ну, зараз він замерз, а там ще якийсь один сидить отут далі. Зараз побачимо, що тут за грибок далі сидить. Так. Ну, хоч би щось. Ой, покажу. Опа! Хе. Шишка до нього промерзла. Хто він такий міг бути? Ось такий от грибок. Це буквально яка, мабуть, третя знахідка. Що ж би можна показати? Але сам факт, щось таке є. І це вже чудово. Так, прикриваємо його, хай він там собі буде прикритий. І йдемо далі. Тут собі проходжу, шукаю далі, дивлюсь, дивлюсь, думаю, це хто тут таки валяється. Ой, в ямочці. Такий. Може він вмерз. Оп. Ой, і відламався. Ну, от такий от був здоровий. Хм. Прикольно. Так. Повністю мерзлий. З льоду прям. Ну що, фотографуємо і йдемо далі шукати. Чудова прогулянка. О, який красень. Так, іду, поки по дорозі нічого не трапляється, тому скажу, що планується. Планується, по-перше, так як назва каналу «Наш сезон», я буду показувати не тільки свої відео. В перспективі, можливо, з кимось з підписників ми сконтактуємось. Кому буде це цікаво, ми можемо запровадити такий формат, що я можу виставляти і ваші відео. Ми знайдемо способи, наприклад, як ви можете відправляти мені відео, я їх змонтую, зроблю в один ролик і так само може бути типу нарізка, там декілька людей, там 5-10 людей скинули там невелике відео, там по хвилині, по дві, по три. Я їх змонтую і буде не тільки, наприклад, там моє відео, а будуть і ваші відео. Зрозуміло, кожного автора я підпишу, що це той, це та. От. Можливо, комусь таке буде цікаво. Також в перспективі у нас буде розіграш. Я думаю, як тільки в нас з'явиться 100 підписників, ми розіграємо таких 3 цікавих комплекта. Я вам потім їх покажу. Я вже, в принципі, приготував.
Тому що канал плануємо активно розвивати. Кому це буде цікаво, то обов'язково можете підписатися і, в принципі, будете знати. У нас це буде на постійній основі. Будемо йти від малого до великого. Тому кому цікаво, тримайте контакт, проглядайте відео і все далі буде вам зрозуміло. Ну, а я продовжую далі шукати. Можливо, ще щось знайдемо. Погнали! Так, довго-довго я йшов, вийшов на таку просіку. Потім піду такий от молодий сосновий. Я ще не був ні вчора, ні сьогодні тут. Отут біля таких маленьких сосенок. Старий пень. Ой! Старий пень не такий, як я. Тобто я не такий, як він. Пень старий. Знаходимо такого от грибка. От, он який гарнюній. Мені вже підказували в коментарі, що це за гриб, блін, а я забув назву. Але красивий дуже. Такий оранжевий знизу. Він такий ще не прям не мерзлий. Чи якби морози були, не знаю, може в нього якась така спеціальна така речовина є, що він не так замерзає. Але дуже красивий грибок. Так. Все, сюди. Я завжди стараюсь там прикривати. Хай. Так і буде. Прямуємо далі. Вот той молодий сосновий ліс. Побачимо, що там. Угу. Угу. Ще щось я побачив. Так. Так, а ти у нас хто? А ти у нас хто? Це, мабуть, такі як... Ой, мерзлі. Але ви бачите, типу, гриби є. О, такий от. Гриби ростуть. Я, чесно кажучи, здивований, тому що я ніколи, взагалі ніколи, навіть я вже закінчував там на початку листопада, і то думав, що вже дуже-дуже пізно, щоб ходити за грибами. А це перший раз я от захотілося мені завести канал і знімати. І так зацікавився цим. Чесне слово, я здивований, що взимку ростуть гриби. Дуже класно. Будь ласка, йдемо в наступний. Так, він мерзлий, він вже давним-давно змерз і виріс. Але сам факт, сьогодні 7 січня. 7 січня. Нагадаю, що це Київщина. Я виїхав з міста. Вчора був, то думаю, ще й сьогодні походжу. Гриби ростуть навіть в таку от пізню пору. Ну, як ростуть? Принаймні вони є. Це вже, як кажуть, мало того, що приємна прогулянка лісом, так ще й корисно, цікаво. От.
Так. В молодому такому густому соснячку, який зустрічається нам джентльмен. Ну, потикав в нього. Улюблена забава в дитинстві. Чух-чух-чух-чух. Ну що, є? Якби непогано для 7 січня. Сніг не випав. Тут так тихо, прям тихо. Але мороз добрий такий. Ну як добрий. То вже ми звикли до тепла. То нам і 5 градусів ніби здається морозом. А так, в принципі, нормально. Прямуємо далі. Так, а тут кого я помітив? Хто тут такий? Ой, помітив, вже загубив. А ні. У нього в листі він так заховався тут. В листках. Сидить собі тихенько. Хто він такий? Ось такий от грибок. Так. Оп. Оп, оп, оп. Ой, як він зовсім виривається. Отакий. Замерзлий. Що попередній був не замерзлий, то цей замерзлий. Все. Накриваємо і йдемо. Наступний. Наступний чи наступні, тому що тут декілька. О, такі от є. О. Грибки. Вон, будь ласка. Так. Їх тут декілька штук. Всі вони перемерзли вже. Тут, тут, три. Ще є от. Ну, тут такий вже я не буду його зривати, тому що попередньо я показував. А це ж такий самий грибок. От він собі сидить. Примерз. Але сидить. Бо такому молодому. Ну, якби камера не передає, ну тут такий густий. Сосновий. Клас. Ще тут хтось нам знайшовся. Маленький, правда. Але все рівно він є. О, такий от. Підмерз. Ой, ой. Ой, як він на якій довгій нозі. Так, мох назад. Мох назад. О, такий от гарнюній. Довгоногий. О, такі.
Так. Гарненький грибок. Забираємо, покажемо. Ось такий красун. Довгоногий. Місця у нас сьогодні перспективніші, ніж за останні ці два походи. Але щось нічого не попадається. Ну, знов знаходжу такий. Правда, сьогодні ще не було, але в попередніх відео знаходив. Такі от. Опа! Велети. Гриби. Ці вже вони такі підмерзли. Он який. Зрозуміло, що він уже пропав. Але подивіться, яка величина в нього. Ну, дуже великий. Трохи снігом припорошило це все місце. От, вчора воно припорошило, а сьогодні сніг ще не падав. Оце якась вам таке. Такі нині пішли зими. Обіцяли, обіцяли. Хоч і мороз, але снігу ще не падало. Таке тобі 7 січня. В лісі класно. І місцяк тут шикарно, все в моху. Все таке зелене, йдеш так м'яко ногами ступати. Нічого сьогодні не знаходиться, на відміну від вчора. Вчора ще були опеньки. Ну а сьогодні от такі. Ми вже не будемо чіпати, бо неодноразово показував. От така от компанія. Гарнюніх. Нехай сидять. Ми пошукаємо, можливо, ну, ще попадуться якісь більш благородні гриби. Так, надіємось на це. Красиве місце. Вийшли ми там з тих чагарників, але вже треба йти на станцію, бо тому що вже вечоріє, воно ще камера ніби не передає, ніби все видно, але поки дійду з лісу, туди-сюди. Так що дякую всім за перегляд. От, обіцяли, що ще вчора, 6 січня, буде сніг, ну от сьогодні 7. І в південно-східній частині від Києва снігу нема. Тому якщо не буде снігів, буду ходити по можливості знімати якісь відео. Ну а поки, як кажуть, бережіть себе, бережіть природу. Всім всього найкращого. Па-па. Я погнав додому. Он десь там шумить поїзд. Мені кудись треба в ту сторону. Кілометра півтора.